Вітрець передзимній, вогкий, холодненький, в поблеклій діброві листом шевелив шелестів. Йшов старець з торбиною, сивий, старенький, по листю червоному й жовтому лист хрупотів. Колись то, як Бог ще не взяв мене батька й неньки, всю пору на тік було возом стіжки. Було в нас усього, і хатка, і сади зелененькі, вишневі, грушові, медок і бджілки. Умерли, злі люди прогнали з хатини, і старцем пустило малого мене. Схиляю головку старому й дитині, мені й ненароком ніхто не кивне. По селах тиняюся, сплю коло тину, нерідні чужі й хати і тин. Мене, може, й вітер в лихую годину зорве, як билину, не бовкне й дзвін. А ще й для мене Бог на світі радість зберіг. В село причвалаю в неділеньку вранці. Та й слухаю бов, то я в церкву мерщій на поріг. То дом не чужий і для Божого старця. Вітрець передзимній, вогкий, холодненький, в діброві пожовклій листом шевелив шелестів. Дзвін бовкнув. Йшов старець швиденько-швиденько, а далі втомився, схилився, присів та й зомлів.